Добрий день моїм юним історикам. Ми продовжуємо з вами вивчення історії. І минулого разу ми з вами говорили про гетьманство Павла Скоропадського. Сьогодні ми будемо говорити вже про третій період. Це директорія. Директорія – тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Взагалі, директорія була органом, який здійснював керівництво повстанням. Після здобуття перемоги її функції вичерпалися, і попервах директорія намагалася зберегти єдність українських політичних сил. 26 грудня вона призначила уряд УНР, його очолив соціал-демократ Володимир Черняхівський, до складу якого увійшли представники всіх політичних партій, що об'єдналися в УНС. До того самого дня директорія випала і, точніше, видала програму декларацій, побудованих на засадах так званого саме трудового принципу, згідно з яким влада на місцях мала належати трудовим радам, і місцеві ради повинні були організовувати вибори на Всеукраїнський трудовий конгрес. А вищим тимчасовим законодавчим органом був УНР. За інструкцією, затвердженою директорією УНР на початку січня 1919 року, вибори на трудовий конгрес відбувалися по куріях, тобто селянська робітнича трудова інтелігенція у кожній губернії і в ЗУНР також. Відкриттю в Києву трудового конгресу, ось було направлено саме на трудовий конгрес, передувало саме об'єднання УНР і ЗУНР. Дуже важлива дата 22 січня 1919 рік. Це у нас, відповідно, буде День Соборності України. Соборність України дорівнює ось така проста формула: УНР плюс ЗУНР, тобто Західноукраїнська Народна Республіка. Вони об'єдналися і створили собою єдину соборну Українську Республіку. На Софіївському майдані було урочисто проголошено воз'єднання УНР і ЗУНР у єдину соборну Україну, і з цієї нагоди в місті відбулися урочистості. Перша сесія Трудового конгресу почала діяти 23 січня, 23.01.1919, це ми будемо говорити зараз все про 19 рік. Отже, це перша сесія Трудового конгресу. Це дуже важлива дата, я її вам ось таким чином відмічу.
Далі, у Київському оперному театрі зібралося близько 400 делегатів, серед яких і 36 представників з УНР, і Конгрес затвердив акт про створення єдиної соборної України, обговорив питання владних повноважень внутрішньої і зовнішньої політики і до наступної сесії здійснювати директорії УНР. До складу директорії увійшов представник з УНР. Представник з УНР – це у нас Євген Петрушевич. Його також, будь ласка, запам'ятайте, дуже важлива особистість. Утім, серед членів директорії УНР не було згоди щодо зовнішнього політичного курсу. Винниченко, перший голова Ради народних міністрів, і Черняхівський, вони прагнули порозуміння з Москвою, а Петлюра, він обстоював зближення з Антантою. Тобто у нас ось тут пішли два різних шляхи. На захід, це у нас Петлюра, і на схід, це у нас Винниченко і, відповідно, Чехівський. Винниченко і Чехівський. Отже, тут пішов такий уже перший розкол. Щоправда, невдовзі стало зрозуміло, що обидві ці вектори однаково безперспективні, тобто ніхто не хотів допомагати Україні і взагалі бачити Україну незалежною. Криза влади поглибилася і особистим суперництвом між Винниченком і Петлюрою. Тобто у них тут також було не все досить так гладко. Однак реальна влада на місцях належала виборчим отаманам і напівпартизанських загонах, в яких складалися Збройні сили УНР. Такі загони воліли воювати неподалік від рідних осель і у разі невдачі розпорошувалися без бою. Деякі отамани переходили зі своїми загонами на бік більшовиків, було і таке. Інші ж взагалі не бажали визнавати будь-якої влади, крім власної. І під час правління гетьманського режиму директорія УНР мала 100-тисячну армію, а через півтора місяця перед задачею Києва чисельність її війська скоротилася вп'ятеро. Взагалі у спогадах сучасників фігурують імена близько 60 повстанських отаманів, можете собі уявити. Історики запевняють, що їх було набагато більше. Я вам скажу лише самих найвпливовіших із Отаманщини. Отаманщина. Я вам даю самих найвпливовіших. Отже, це був Никифор Григор'єв. Никифор Григор'єв.
І пропишу зразу території. Це була Херсонщина, Миколаївщина, Черкащина, частина Катеринославщини. Далі Нестор Махно, гадаю, всі його чули. Нестор Махно, він же батько. Нестор Махно, він же батько. Отже, Північна Таврія, територія, якими він володів. Далі Катеринославщина. Наступний Зелений або Данило Терпило. Данило Терпило. Він же Зелений. Данило Терпило, він же Зелений. Він був на Київщині. А наступний у нас був Ангел. Це була Чернігівщина. Божко, Катеринославщина. Ось це самі найвідоміші із отаманів. Я вам виділяю самого основного головного Нестор Махно, самий найвідоміший, можна так сказати. А взагалі соціальна політика директорії була не більш ніж декларацією добрих намірів, і її члени проголошували відданість інтересам трудящихся селян, але діяли надто нерішуче. Тобто директорії, ось цей мінус – це їхня нерішучість. Отже, це їхній найбільший мінус. Строки порядку поділу землі не було визначено взагалі. На малоземельному правобережжі Польща домоглася від директорії визнання за поміщиками саме польського походження статусу іноземних, відтак їхня власність ставала недоторканою взагалі. Відданість інтересам робітничого класу також була декларативною. І отамани на місцях придушували страйки і забороняли робітничим організаціям збиратися, і також вони розганяли профспілки взагалі. Взагалі наступ більшовицьких військ змусив директорію одразу після завершення Трудового конгресу залишити Київ. 2 лютого їхня резиденція стає Вінниця, тобто тут у нас іде наступ більшовиків. Директорія залишає Київ і вони тікають 2 лютого, це у нас на Вінницю. Тікають сюди, їхня резиденція вже стає Вінниця.
11 листопада 18 року Кайзерська Німеччина підписала акт про перемир'я, який де-факто означав просто капітуляцію. І ось Брестський мир і договір, він просто втратив свою чинність. Отже, ось тут 11 листопада, 11.11.1918 рік Німеччина капітулює, і Брест-Литовський мирний договір, він просто також уже не є дійсним. Отже, на цю дату також, будь ласка, зверніть увагу. Тому 17 листопада у Москві було створено окремо від Рейхсвійськради Українську революційну військову раду в складі Антонова Овсієнка, Пяткова, Сталіна, тобто більшовицьке керівництво вдалося вже вибудувати таку манеру, щоб замаскувати вторгнення в Україну. Виглядало так, нібито цілком незалежна від Росії радянська Україна бореться з режимом, накинутим трудящим масам саме іноземними імперіалістами. Тобто це ось виглядало з боку так, вже 17 листопада. І ось Антонов Овсієнко, і, відповідно, був генералом, який починав наступ більшовиків на територію України. 28 листопада, через 2 тижні після створення директорії, було сформовано тимчасово робітничо-селянський уряд України у складі Пяткова, Артема, Ворошилова, Затонського і Квірінга. Також був Коцюбинський, Шліхтер і інші. А Антонов Овсієнко дали можливість відібрати для створення Української радянської армії незалучених на фронтах військові формування. Тобто, розумієте, це все робилося досить швидко. 28 листопада, це ще 18-й рік, було створено тимчасово робітничо-селянський уряд України. Тимчасово робітничо-селянський уряд України. 3 січня 03.01.1919 року вже відповідно його армія входить до Харкова. Більшовики тут входять до Харкова. Більшовики входять до Харкова. І разом з нею прибув тимчасовий уряд України. 4 січня було створено Український фронт під командуванням Антонова Овсієнко. Тобто діяли дуже-дуже швидко. Фронт. Було створено фронт. Командував тут Антонов Овсієнко. Відповідно.
І перед ним стояло досить таке чітке завдання оволодіти головними переправами на Дніпрі в районі Києва, Черкас, Кременчуга і Катеринослава. Пересвідчившись у неможливості дипломатичних переговорів, директорія УНР 16 січня офіційно оголосила війну Радянській Росії. 16.01.1919 рік. Україна проти Росії Радянської. Я вам переписую, це також дуже важлива дата, виділяю її. 12 січня, завдавши поразки сірожупанної дивізії армії УНР, радянські формування увійшли до Чернігова. 12.01 входять до Чернігова. 12.01 входять до Чернігова. Далі починається серія ось таких захватів. Інші червоноармійські частини 19 січня, буду переписувати тут, 19.01, захопили Полтаву. Далі 27 січня захопили Катеринослав. Потім 1 лютого 01.02 захопили Кременчук. Захопили Кременчук. І надзвичайно погіршилася ситуація через перехід на бік більшовиків отаманів. Я вам говорила, що до більшовиків переходили. Ось у наші більшовики. У них із отаманів, хто перейшов, це Григор'єв. Отже, Григор'єв, де він у нас тут? Він перейшов на бік більшовиків. І Зелений. І Зелений. Григор'єв і Зелений, вони перейшли на бік більшовиків задля допомоги їм. Наприкінці січня Лівобережна Україна опинилася в руках більшовиків. Тобто кінець січня у нас ось тут як висновок: Лівобережна Україна в руках більшовиків. 5 лютого 05.02 червоні війська вступили до Києва. Тобто більшовики вже і вступають до Києва. А навесні радянську владу було встановлено на всій території України, крім декількох західних областей. Тобто навесні у нас радянська влада на території усієї України. Це вже як висновок іде. На початку березня директорія переїхала з Вінниці до Проскурова, а через деякий час у Рівне. 5 травня перебрались вони вже до Радзивилова. Згодом після втрати Луцька, який захопила польська армія, директорія та уряд УНР взагалі залишилися без власної території.
А взагалі, що більше в Україну вдиралися більшовики, то більше росла орієнтація на Антанту, писав учасник подій генерал хорунжий армії УНР Шаповал. 23 листопада 18 року перші такі антантівський десант висадився в Севастополі. Давайте це також пропишу щодо Антанти. Щодо Антанти. 23.11.1918 року десант висаджується в Севастополі. Далі, 2 грудня до Одеси прибуває французький корабель Мірабо. І у середині грудня в Одесі починається висадка 15-тисячного військового десанту Антанти, який змусив війська УНР залишити місто. 13 січня в Одесі розташувався штаб французької десантної дивізії, і наприкінці січня, на початку лютого війська Антанти взяли під свій контроль Херсон і Миколаїв, плюс Херсон та Миколаїв. А за півтора місяця на Чорноморське узбережжя висадилися дві французькі дивізії, а також англійські, грецькі, румунські і польські частини. Загалом було близько 60 тисяч осіб. Утім, цими силами інтервенти, тобто це ті, хто втручається в іншу країну, спромоглися захопити лише вузьку смугу узбережжя, тобто сталося не так, як гадалося. Антанта допомогла білогвардійцям генерала Антона Денікіна відновлювати неподільну Росію. Вона не визнавала українську державу гетьмана Павла Скоропадського і не збиралася визнавати директорію УНР. Однак остання не могла протидіяти Антанті, в неї не було досить інших ворогів. Польща прагнула відновити кордони Речі Посполитої саме 18 століття. Такі були її наміри. Тобто Антанта нам виступає як ворог. Також більшовицька армія Росії, вони готувалися до вторгнення і нагромаджувалися досить такі великі сили білогвардійців. Тобто вся ось ця боротьба, ось якщо ми візьмемо Україну, з одного боку Антанта, Польща з іншого боку хотіла цю частину, радянська Росія більшовиків хотіла встановити більшовицький режим, білого, це червоні, білі, тут у нас Антонов Овсієнко, білі це у нас Денікін, які за монархічну неподільну Росію, вони також тут проводили свої бої один з одним, відповідно, і Україна намагалася відбиватися від цих, намагалася відбиватися тут, їм трошечки допомагали, але ви вже зрозуміли, яка була допомога від Німеччини і Австро-Угорщини, намагалися тут якось відбиватися. В них були отамани, були війська УНР армії, але їх було дуже і дуже мало. І то отамани переходили то на бік більшовиків, то було навіть на бік білогвардійців. І ось все це відбувалося на території України. Я розумію, це досить важка тема, тому тут потрібно дуже уважно слухати і намагатися ось в цій всій каші просто розбиратися. Тому краще буде, якщо у вас буде під рукою карта історії України за 10 клас, вона вам дуже допоможе в плані розбору саме цього матеріалу, тому що зобразити так, як зображено на картах, я, на жаль, не можу. Після переїзду директорії до Вінниці група провідних міністрів УНР зустрічалася з французьким командуванням, і воно висунуло такі вимоги. Тобто вони хотіли реорганізувати з французьким командуванням, вони хотіли реорганізувати директорію і вивести з неї представників соціалістичних партій, відмовитися від більшовицької соціально-економічної політики і реорганізувати армію УНР у стислі терміни, збільшити її, мобілізувавши до 300 тисяч осіб, тобто як і планував Скоропадський, і підпорядкувати армію УНР на рівні з добровольчою армією Денікіна у союзному командуванні. Петлюра заявив про припинення свого членства в УСДРП, щоб залишитися в директорії. Винниченко вийшов з директорії, передав повноваження Петлюрі. Чехівський подав у відставку, а на посаді головного уряду УНР його замінив безпартійний Сергій Остапенко. Проте новий уряд, він взагалі опинився в цілковитій ізоляції. Влада директорії зосередилася, як висновок, в руках Симона Петлюри, так як Винниченко подав відставку, Чехівський відставку, Винниченко передає свої повноваження Петлюрі, і повнота влади на той час зосереджується в руках Симона Петлюри. Втім, сподівання на швидку та ефективну допомогу з боку Антанти виявилися марними. З'ясувалося, що в Антанти немає сил для розгортання масштабних воєнних дій в Україні. В березні під тиском більшовиків союзні війська залишили Херсон та Миколаїв, на початку квітня Одеса. 9 квітня в Рівному члени директорії санкціонували створення нового, знову ж таки, соціалістичного уряду на чолі з Борисом Мартосом, що засвідчив крах проантантівській політиці взагалом. На початку червня Червень 1919 року, 1919 рік, армія УНР закінчила реорганізацію. Тут приписую організація, реорганізація. Вона закінчила реорганізацію. Усі військові з'єднання було зведено в групи й дивізії і опинилися в оточенні між польськими і більшовицькими військами. Тобто ще краще. Польща, ось тут у нас Україна і більшовицькі війська. Тобто з цих умов українські війська перейшли в контрнаступ проти більшовиків на Західному Поділлі, і з червня частини армії УНР під командуванням полковника Олександра Удовиченка розбили армію більшовиків, більшовицькі частини під Кам'янцем і захопили місто. Плюс Кам'янець. У червні розпочинається Кам'янецька доба Директорії УНР. Вона триває до листопада. Кам'янецька доба Директорії УНР. Триває вона до листопада 1919 року. Незабаром до Кам'янця-Подільського переїхали центральні державні установи УНР і усі міністерства. На початку липня загони Антонова Овсієнко зупинили наступ військ Петлюри, і у середині липня на Подільську землю перейшла Українська Галицька армія. Тобто Антонов Овсієнко, тут Українська Галицька армія УГА, і уряд з УНР перехід через Збруч Галицької армії докорінно змінив розклад сил, і радянське командування зупиняє свої війська перед Кам'янцем, щоб не опинитися між двома українськими арміями. Тобто з одного боку армія і ось з іншого боку армія. Тобто зажали з різних боків. Після об'єднання армії ЗУНР і УНР ситуація на правобережжі радикально змінилася. Перед двома національними арміями України залишалося тільки два противника: це Радянська Росія та Білогвардійська Росія. Тобто, що тут, що тут Росія. Злиття української армії не залишилося поза увагою Денікіна, і він уповільнив темпи просування на Москву, тому що він воював, знову ж таки, на дві сторони, на сторону України і на сторону Росії, так як вона була під контролем більшовиків, і він почав активніше діяти на території України. Кавалерські частини білогвардійців під командуванням генерала Бредова Швидко просунулися на Київ і з'єднані УГА й армія УНР, яку очолював Симон Петлюра, водночас у Кам'янецьку добу помітно загострилася боротьба між різними течіями українського національно-визвольного руху, і опозиція не влаштовувала соціалістична політика Директорії та уряду УНР. І ось такі напружені стосунки Петлюри, Симон Петлюра і Євген Петрушевич, між ними було також протистояння. Отакі були досить напружені стосунки. Тому вони призводять також до дестабілізації ситуації в цілому.